19300 гривень. В оригіналі кросівки, босоніжки, туфлі, все як завжди. Але це взуття сорту Крем плюс Екстра, тобто в нього ідеальний стан. Тільки, можливо, деякі пари треба буде підчистити. Розміри міксом, вага коробочки 35 кг. Ось такі адідаси, дуже крутезні. Тут все просто в ідеальному стані. Задники, 38 розмір, до речі. Задники, устілка, все, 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 все класне. Ось такі найчики. Жіночі, дуже гарна моделька. 42,5 розмір. Ну, не знаю, наскільки жіноча, але гарна моделька. Найчики дитячі. Це взагалі, мені здається, це як тапулі. Розмір десь 35-й. Ага, 35-й. Далі найки. Також класна моделька, вона ніколи не виходить з моди. Постійно актуальна. Далі, що я тут бачу? Ще одну модельку Nike, але дитячу. Гляньте, які класнючі. Тут буде дитяче, але дуже-дуже маленький відсоток. Ще одні Nike. Ось такі. Клас, дівчата. Це дуже класна коробка, 39 розмір. Дитячі адідасики. Ось такі. Бачимо, що у нас тут? Дитячі найчики. Це бомба, дівчата. Коробка неймовірна. Я вже бачу по наповненню, що це скарб. Адідасики. Ще одні стокові адідасики. Вау! Просто красота. Бомба, дівчата. Далі у нас найчики. Найки класні, жіночі, десь також 38 розмір. Далі чоловіча класика. Але подивіться просто, яка класика. Це замша натуральна, вони максимально легесенькі. В ось такому стані. Далі кросівки жіночі. Ось такі. Також абсолютно новесенькі. Знову найки. Тобто, якщо ви помітили, то кросівок тут досить-досить багацько. На 35 кг рібоки. Ось такі. І розміри класні. Дитячого мало. Пума. Перша пара пум. Класні дівчата, тільки повитирати лак і сіточку попрати. Круто. Далі Авімакси. Отакі. Це якась уже новіша модель. Хочу вам ще одні пуми показати. Блін, коробка взагалі бомбезна. Ще одна пума. Адідасики. Мені подобаються. Жіночі кросівки, просто біленькі. На підвищеній такій платформі. Далі бачу ще одні пуми, і там бачу асікси. Дівчата, ну це дуже, дуже сильна коробка. Прям тут прям кросівок багато. А ну, Зара, гляньте, які чоловічі.
Подобається. Знову простенькі кросівки від бренду Nike. Дивимося, що у нас тут далі. Щось дитяче. Дитяче трекінгове. Ось таке. Ага, від бренду Quechua. Блін, це не Asics, це просто гарні кросівки. Красота. Далі ось така моделька трекінгового взуття, 39 розмір. Так, далі. Вау. Такі легесенькі. Я подумала зразу, що це Nike. Але тут Primark. Ви подивіться, які класні. Легесенькі, легесенькі. Далі, вау! Які лофери. 44 розмір. Чоловічий. Подивіться, яка це красота. Мені подобається. Nike. Nike, Nike, Nike. Ціна такої коробочки, нагадую, 19 300 гривень. Geox, шкіряна чоловіча моделька. Мабуть, дуже має бути зручною. Далі лакова моделька жіночого взуття. Це також класика. Лакове покриття воно завжди цінується. Вау! Челсі чоловічі. 40 євро коштували. 41 розмір, може навіть не чоловічі. Такі легесенькі взагалі. Ну, але це замша натуральна. Далі бачу ще одні кроси. Sportswear. Не знаю, що це за бренд. Далі новесенька взагалі. Ось така жіноча пара кросівочок. Далі бачимо ще одні кроси. Просто звичайні, без бренду, але кроси. Вау! Гляньте, які лофери шикарнючі. Дівчата, подивіться. Ідеальна коробка. Вау, а це трендові туфлі. Це теж красота. Хто слідкує, той знає, що це дуже трендова моделька зараз. Джаукси дитячі. Коробка бомбезна. Знову кроси. Це якісь просто жіночі. Наступні будуть легкі босоніжки. До речі, босоніжок тут прям мало. І каблучка. Жіноча класика. Стійкий і гарний каблучок. Далі. Я думала рікери, але ні. Це ортопедичне взуття. Анатомічне навіть, не ортопедичне, а анатомічне. Знову жіноча класика. 39 розмір шкіра. Джеокси кроси. Просто гляньте, яка красота. Тут замша, тут текстиль. Подобається. Далі беремо пуму. Ось таку. Отаку. Отаку пуму. Знову легесенькі черевички на осінь. Найк. Найчик. Дівчата, коробка просто.
Лофери жіночі, білі, шкіряні. Дуже м'ягесенька шкіра. На старшу жіночку якусь. Взагалі лайк. Шкіряна чоловіча класика. Також це все в ідеальному стані. Для замовлення пишемо менеджеру. Ось такий босоніжок. Ще одні кросівки. Там дитячі. Ще одні кросівки, до речі, Nike. Так, дівчата, о, які це балетки. Красота. Знову легесенькі кроси від бренду Nike. Сюди. Жіноча моделька. Ось така з блискітками. Ну, тобто кросівок тут реально багато. Дитячі найчики. Каблучок. І остання пара — це чоловічий лофер. Отакий. Отакий. Для замовлення пишемо менеджеру або особисто, або телефонуєте.